Сьогодні ми з вами будемо говорити про пі ту пі та про те, що з ним буде після того, як Приватбанк та Монобанк а, підняли курс долара. І, а також це не все. Також я хочу з вами поговорити про те, що взагалі таке арбітраж трафіка. Це буде корисно для тих новачків, які тільки зараз в це все впригнули та навіть ще не розуміють, що це таке, і для них те, що Приватбанк підняв курс, все, всі зв'язки рухнули, нічого працювати не буде, все, піду знов на завод. Такі люди є, їх дуже багато, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися, що поганого сталося, а також будемо розбиратися, що гарного сталося і куди далі буде еволюціонувати пі ту пі торгівля та арбітраж криптовалют. А також повністю розповім все, що думаю я по цьому приводу. І так, друзі, перше, що таке арбітраж е, криптовалют взагалі? Можливо, ви десь чули таку фразу, як арбітраж трафіка. Це коли люди е, купують рекламу десь подешевше, а продають цю рекламу комусь іншому подорожче. Дуже простий та банальний приклад. Наприклад, ви е, знайшли рекламодавця якогось там, якийсь, наприклад, канал, да, хоче купити рекламу. І ви йому кажете: давай я знайду тобі площадку, де ти будеш купувати рекламу. Ви знаходите площадку, домовлюєтесь там, наприклад, за ціну дві гривні, е, тому рекламодавцю ви кажете, що реклама три гривні, та берете собі ось цю одну гривню за різницю. Тобто ви продали дорожче, е, ніж купили. І таке саме працює не тільки з арбітражом трафіку, тобто на великих сумах, таке й саме працює з арбітражом криптовалют. Тобто ви десь можете купити дешевше, а десь ви можете продати дорожче. Ви можете сказати, а чим це взагалі відрізняється від класичного трейдингу? Тобто я заходжу на Binance, купую біткоін, там через три дні його продаю дорожче. Так ось, це і відрізняється тим, що тут а, у вас є якась конкретна схема, зв'язка, по якій ви працюєте, і у вас немає ризиків, е, те, що курс може піти в іншу сторону. І тому ви заробляєте без цих ризиків. Але є багато інших ризиків, про них ми також поговоримо. Тому, якщо ви взагалі нульовий та не розумієте, що таке арбітраж трафіку, е, і чому я так кажу, і як взагалі я думаю, що таких людей багато, нульових. Тому що зараз ось ці схеми крутіння там Binance, вони дуже е, широко зайшли в маси українців, і, мабуть, кожен другий українець зараз це все робить і навіть не вдупляє, що взагалі він робить. Він просто як мавпочка тикає кнопочки, та в нього Получається. І, звісно, такого не повинно бути. Скажімо так, це все, що ви бачили, ось цей весь хаос, це була така демо-версія для того, щоб маси зрозуміли, що таке арбітраж криптовалют. І тепер ця демо-версія, вона закінчена. Тепер всі слабі руки, вони повиходять. А тепер чому вони повиходять? Сьогодні вночі, зараз я записую це відео шостого липня, Приватбанк та Монобанк підняли курси, по яким вони будуть продавати. Ось зараз ви бачите, Приватбанк продає по курсу, бачите, у нього тридцять п'ять двадцять один, тридцять п'ять двадцять один. Що продажа, що купівля однакова. І чому це все ламає схему? Тому що раніше ми мож-, могли купувати у Приватбанка набагато по нижчому курсу, наприклад, там тридцять один. І потім ці гроші опинялися на Binance та продавались ось тут десь по тридцять чотири тридцять п'ять. І на цьому люди заробляли дуже гарні гроші. Тобто, а, взагалі, в чому смисл цього арбітражу був? Ми купували долар, переганяли його на біржу і продавали там трошки дорожче. Ну, це якщо взагалі а, опустити повністю всі подробиці. І купили дешевше, продали дорожче, на різниці заробили. Дійсно, є великі ризики з банками, комусь блокують рахунки, комусь блокують карти. І для цього, щоб цього всього не було, є дуже багато корисної інформації в моїй закритій віп-групі, але про неї трохи пізніше. Зараз трошки не до неї. Зараз розповідаю, що взагалі сталося. Тепер, чому це все не працює зараз? Тому що зараз просто невигідно купувати у Приватбанку по тридцять п'ять і потім продавати по тридцять чотири. Ну, ви розумієте, що один, одна гривня – це три відсотки, і три відсотки втрачати, мабуть, не дуже хочеться. Щось не дуже схоже це на заробіток. Тепер про слабі руки. Дуже багато людей, які просто отак от як мавпочки на телефончику клацали, там повторювали, вони не зможуть нічого більше робити, вони не зможуть придумати нової зв'язки, тому що вони просто банально робили те, що їм казали. І якщо була якась схема, в якій більше прибутку, але вона трошки складніша, цим людям вже дуже важко, дуже важко було зрозуміти та, ну, вони не розуміють. <laughs> Розумієте, вони просто не розуміють, що взагалі коїться. Вони просто повторювали е, всі ці дії, які ми їм показували. І тепер ці люди, вони просто не зможуть повторювати. Але є вихід і для цих людей, також є добрі новини для тих людей, які розбираються в цьому.
Тепер дивіться, у нас відвалюється Приватбанк, але у нас буде дуже багато різних схем, і в мене вже є думки, як можна купувати дешевше, що саме треба робити. Та я ще не докрутив повністю цю схему, але як тільки я її докручу, вона буде в моїй віп-групі. Тепер дивіться, що треба робити? Якщо ви тільки почали цим всім займатися, ви новачок, але ви м, не хочете це все бросати, вам подобається ця робота, там арбітраж криптовалют, вам це сподобалось заробляти в інтернеті і ви хочете в цьому розвиватися. Я можу порекомендувати вам зайти в нашу віп-групу. Там ви зможете спілкуватися з людьми, які також в цьому всьому варяться. Там ви отримаєте доступ до самої цінної та першої інформації, яка буде з'являтися. Тобто вам не треба буде самому щось там додумувати, самому якось шукати ці схеми. Ви будете знаходитися в тому середовищі, де ви зразу будете бачити те, що зараз працює. Трошки про себе. Я почав цим займатися ще з самого початку війни. І займався цим тоді, коли, ну, дуже мало людей це все знало. І тому вдалося непогано на цьому заробити, але про це я трошки розкажу пізніше, можливо. Тепер дивіться, що саме може бути в віп-групі. Зараз в віп-групі є дуже багато схем. Це перше. Частина цих схем вже не працює, але там є схеми, які будуть працювати, які зараз працюють, а також є детальніша відеоінструкція, яку особисто я записував ось так на відео, де повністю розповів вам, як саме торгувати ось тут в пі ту пі трейдингу, ось тут, тобто на Binance, для того, щоб можна було заробляти один відсоток в день кожного дня гарантовано, без якихось там схем, без переведення грошей на закордонні рахунки, без лімітів, але також є свої детальні інструкції. І як я тоді казав, що це буде працювати, коли всі схеми перестануть працювати, так воно і зараз працює. Кому потрібна ця інструкція, залітайте в віп-групу, вона там є максимально детальна. Також там є на тридцять шість сторінок звіт від юристів, де ми там повністю розібрали три способи, як легалізувати цю діяльність в Україні. Це перше. Далі. А, вас не повинно взагалі турбувати те, що якась схема, якась зв'язка перестала працювати. Це якщо ви хочете надовго е, отриму-, ну, за-, затримуватися в цьому бізнесі.
Таке ж саме є і в просто арбітражу трафіку. Сьогодні схема працює, завтра схема вже не працює. Ви постійно шукаєте, шукаєте, шукаєте нові схеми. Це для тих, хто саме хоче заробляти максимально багато, але у вас буде постійний пошук. І це буде взагалі, ви будете постійно займатися пошуком. Якщо ви не хочете постійно займатися пошуком, але ви хочете просто стабільно отримувати свій дохід, то ось саме трейдинг в пі ту пі, саме інструкція вам підійде. Зараз я активно займаюся саме цим, тому що в мене не вистачає часу на пошук постійно нових схем а, саме для себе. Вони, чесно кажучи, до мене самі вже стікаються, тому що в нас дуже велике ком'юніті, і люди е, самі постійно приходять і кажуть, а є така схема, є така схема. Ну, тобто про це ви будете бачити в віп-групі самі. І так, дивіться далі. Е, чому невигідно, я розповів. Тепер про еволюцію пі ту пі. У вас буде дуже багато різних схем, які будуть постійно мінятися. Також в нас, ви просто бачите, скільки зараз криптовалют. Їх дуже багато. Але зараз всі були, думали лише про ю ес ді ти. Вони навіть не розуміють, що це також криптовалюта, що це токенізований долар. Тобто вони просто думали, що це, ну, долари, долар. Але це криптовалюта. І також ви можете точно так же купувати криптовалюту, наприклад, на одній біржі, наприклад, біткоін, а на іншій біржі той самий біткоін ви можете продавати. Точно так же ви можете знаходити нові криптовалюти. Криптовалюти, які на одній біржі вже залістилися, а на іншій біржі ще не залістилися. І ви починаєте купувати її на одній біржі. Потім, коли вона ліститься на більш крупній біржі, перекидуєте туди, туди і там вже продаєте по більш високому курсу. Є дуже-дуже багато різних схем і різних зв'язок. І вам в цьому треба буде варитися, треба буде це все повністю вивчати, якщо ви хочете залишитися в цьому бізнесі. Все, лафа скінчалася. Демо-версія закінчилася. Ми розповіли таким чином про е, цей вид бізнесу. Більшість людей про нього дізналися і лише одиниці тут затримуються. Я вважаю, що це дуже добре, тому що коли все це почалося, ось цей курс в пі ту пі, він так сильно впав, що зазора не було взагалі. Дивіться, про що я кажу. Ми вибрали зараз Приватбанк п'ять тисяч гривень і купівля-продаж. Дивіться, зараз ми можемо купити як покупець за е, курс тридцять чотири чотирнадцять, але хтось продає по цьому курсу. Тепер дивіться, продати ми можемо за тридцять чотири, тридцять три сімдесят один, але хтось купує по цьому курсу. Просто я вам кажу, що так працює, і ось ця сама інструкція є в віп-групі. Тепер дивіться, ось цей зазор, бачите, скільки тут? тридцять, а, Давайте підрахуємо. сорок копійок. сорок центів зазор. Що таке сорок центів? сорок центів – це майже півтори відсотки. І це зараз якраз таки виросло після того, як у всіх почалась паніка, всі кажуть, все, Приватбанк закінчився, і люди починають, ось ці слабі люди, які не розуміють, як це працює, вони починають уходити з нашого ринку. І ось тут нарешті стабілізується те, що нам потрібно, те, що особисто я чекав. Велику різницю між купівлею та продажем, щоб трейдинг, якому немає ніяких схем, працював класично. Якщо вам це цікаво, як заробляти півтори відсотки, інструкція в віп-групі, також можете самі до цього допетрити, але втратити багато е, грошей, багато часу і не отримати ком'юніті, які, яке зараз тут е, працює, також техпідтримку від мене. Тому, що я хочу сказати, я бачу дуже гарні, гарні можливості з Приватбанком, це по-перше. По-друге, якщо ви хочете шукати нові схеми, вам треба буде думати своєю головою або залітати до нашої віп-групи, де вам будуть показувати, що можна робити далі. Тепер, багато людей, які просто там крутили щось там на п'ятнадцять тисяч зі своєї карточки і все, ці люди портили нам ось цю статистику, але вони не заробляли. Тобто ці всі маси, ось цей весь а, ну, такий овчиний ринок ми відсікаємо. І тут залишаються лише трейдери, які будуть саме цим займатися. І цей ринок, він стане просто чистішим. Тому, якщо вам цікава взагалі інформація по криптовалютам, заробіток на криптовалютах на українській мові, підписуйтесь на цей канал, також дивіться, тут дуже багато корисних відео. Вам буде це корисно, особисто якщо ви новачок, і зараз в криптозиму ви можете дійсно навчитися заробляти, а потім на булрані заробляти ще більше. Якщо цікаво саме заробіток на пі ту пі, залітайте в нашу віп-групу. До речі, я не сказав, вона коштує лише сто доларів. Можливо, дуже скоро я буду підіймати ціну. Ціну сто доларів не в місяць, а взагалі доступ на сто доларів. В цій віп-групі я викладаю різні схеми, різні е, відгуки від юристів по податкам. Також, якщо щось з'являється нове, воно також з'являється в цій групі. В цій групі є техпідтримка, є відкриті коментарі, де ви можете постійно спілкуватися з нашими е, учасниками та максимально оперативно отримувати е, найкрутішу інформацію по саме пі ту пі.
Що ще я хочу сказати? Також я там публікую всі свої угоди, де я закупився. До речі, нещодавно закупався біткоїном і повністю про це все розповів, де купив, за скільки купив, купив, на яку суму купив. Тому ті, хто в віп-групі, вони це все знають. Тому я чекаю вас в групі, в коментарях. Підписуйтесь також на мій телеграм безкоштовний та інстаграм. Там також дуже багато корисної інформації. На цьому в мене все. Тому не засмучуйтесь, навпаки, починайте думати своєю головою, починайте шукати нові зв'язки, спілкуйтесь з людьми, які цим вже займаються, і буде вам щастя. Навпаки, нам буде простіше заробляти, ви просто це побачите. Дуже буде багато корисної інформації і на цю тему, тому підписуйтесь навіть безкоштовно. Все, друзі, на цьому в мене все. Дуже вам дякую за перегляд. Бувайте!